Сьогодні на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на складі готової продукції в селищі Стара Вижівка. До місця події за підвищеним номером виклику у зв'язку із загрозою перекидання полум'я на суміжні будівлі було направлено чергові варти пожежно-рятувальних підрозділів селищ Стара Вижівка і Ратне, а також команди місцевої пожежної охорони довколишніх сіл. По прибуттю з'ясувалося, що одноповерхова складська будівля повністю охоплена вогнем, а полум'я швидко поширюється. На гасіння та захист суміжних будівель було подано 5 водяних стволів. Працювало 3 ланки газодимозахисної служби. З охопленої пожежею будівлі евакуювали 3 одиниці техніки. Працювали понад 20 вогнеборців. Завдяки оперативним діям рятувальників горіння ліквідували та не допустили перекидання вогню на розташовані поруч будівлі. До гасіння залучалося 6 одиниць техніки, працювали понад 20 вогнеборців. Потерпілих та загиблих немає. Обставини та причину пожежі з'ясовують.